Всім привіт! Сьогодні у нас Stunde 8D Parallelen Ukraine. Und ja, hier haben wir einen Text. So, dann fangen wir an. Давайте починати. Peter Lange, 15 Jahre. Hier möchte ich immer wohnen. Тут я хочу завжди жити. Mein Name ist Peter Lange und ich bin 2001 in Berlin-Spandau geboren. Мене звати Пітер Ланге, і я народився у 2001 році в Берлін-Шпандау. Bin geboren. So. Geboren – народжуватися. Тут у нас перфект, використовується дієслово з допоміжним дієсловом sein. Bin geboren. Also, ich wohne jetzt immer noch in Spandau und liebe meine Stadtteile. Я все ще живу в Шпандау та люблю свою частину міста. Also, Teil – це у нас частина. Цю частину міста. Hier ist es ziemlich grün und idyllisch. Тут достатньо зелено, тобто багато насаджень, та як ідеалістично. Ich kenne hier jede Ecke und meine Freunde kenne ich schon aus dem Kindergarten. Я знаю тут як кожний куточок, die Ecke, і своїх друзів я також знаю з дитячого садочку. Das finde ich gut und deshalb möchte ich auch nie von hier weg. Я вважаю це класним, тому я ніколи не хочу звідси як кудись їхати, тобто покидати це місце. Weg як кудись прочь, що кудись їхати. Окей. Катя Бега, 13 Jahre. Ich wohne leider in Berlin. На жаль, leider, я живу в Берліні. Die Stadt ist sehr hektisch und laut. Місто дуже hektisch, хаотичне, таке дуже багато всього там відбувається, und laut, та дуже гучне. Хаотичне та гучне. Überall dichter Verkehr, Lärm, Autos. Усюди як багато Verkehr транспорту, Lärm, це в нас як шум, та Autos, машин. Schrecklich. Жахливо. Es riecht nach Abgasen. Дуже як смердить Abgasen, газами. Ось ці вихлопні гази. Manchmal bekomme ich fast keine Luft. Deshalb möchte ich auch lieber auf dem Land leben. Іноді я навіть не можу дишати, я не отримую повітря.
Deshalb, тому я хочу жити як за містом, десь у сільській, у природній місцевості, auf dem Land, в селі. Dort ist die Luft sauber und man kann überall draußen spielen, Fahrrad fahren. Там чисте повітря і можна усюди грати на вулиці та кататися на велосипеді. Зюзі Нойна, 17 Jahre. Ich finde Berlin nicht schön, aber ich fühle mich hier wohl, denn meine Familie und meine Freunde sind hier. Я вважаю Берлін не класним, але тут я відпочиваю себе добре, тому що моя сім'я та мої друзі тут. Sich wohl fühlen, sich wohl fühlen, почувати себе як добре. Ich fühle mich wohl. Du fühlst dich wohl. Okay? Aber die Stadt ist oft schmutzig, überall liegt Müll. Але місто дуже часто брудне і усюди, знову у нас натрапило слово überall, überall, знаходиться як сміття, лежить сміття. Das finde ich hässlich. Це я вважаю жахливим. Berlin ist international, also Anton Дмитрук, 13 Jahre. Berlin ist international, denn hier leben Leute aus der ganzen Welt. Türken, Chinesen, Mexikaner. Берлін інтернаціональний, тому тут живе багато людей з усього як світу. Турки, китайці, мексиканці. Das finde ich gut. Я вважаю це класним. Я вважаю це добре. Meine Familie kommt aus der Ukraine und lebt schon seit 3 Jahren in der Stadt. Моя сім'я з України, і вона живе протягом 3 років у місті, тобто в Берліні. Die Leute hier sind auch meistens freundlich und hilfsbereit. Тобто, в основному, люди тут також добрі, як товариські та чуйні, тобто здатні допомогти. Юлія Бьоме, 14 Jahre. In Berlin ist immer was los, deshalb mag ich die Stadt. В Берліні immer was los. Los – це як відбуватися щось, такий розмовний варіант. Was ist los? Що трапилось? So, in Berlin immer was los. В Берліні завжди щось відбувається, тому мені подобається це місто. In der Freizeit kann man ins Kino gehen, schwimmen gehen, im Park skaten, Theaterstücke ansehen und so weiter. У вільний час тут можна сходити в кіно, поплавати, покататися в парку на скейті, подивитися якусь театральну виставу і так далі. Und so weiter і так далі. Ich möchte nicht in einer Kleinstadt leben, denn da ist es bestimmt für Jugendliche ziemlich langweilig. Я не хочу жити у маленькому місті, denn тому що там bestimmt як Напевно, достатньо, ziemlich, достатньо нудно для молоді. Wer lebt in Berlin gern und wer nicht? Давайте подивимось. Also, Julia Böhne lebt gern in Berlin. Anton Betrug lebt gern in Berlin. Сюзі Ноя. Угу. Складне питання стосовно Сюзі. Їй не подобається Берлін, але вона там почуває себе добре. Давайте відмітимо два варіанти. Ось так от. Петер Ланге lebt gern in Berlin. Та Катя Берга lebt nicht gern in Berlin. So, wie begründen die Jugendlichen ihre Meinung? Як begründen, тобто свою думку, обґрунтовувати. Як ви обґрунтуєте думку молоді? І потрібно знайти відповідні речення в тексті. In Berlin ist immer los, deshalb mag ich die Stadt. Угу. Тут у нас використовується дієслово тому, deshalb, тому мені подобається місто. Denn, тому що. Я почуваю себе тут добре, тому що моя фамілія, моя сім'я тут. Давайте я виділю це іншим кольором, та я, напевно, це мені буде потрібно ось тут все стерти. Що ж, давайте дивитися, як вони обґрунтовують свою думку. Потім ви зможете зробити скріншот та передивитися. Угу. In Berlin ist immer was los, deshalb, тому я люблю це місто. Berlin ist international, тому що, denn hier leben Leute aus der ganzen Welt. Так. Ich finde Berlin nicht schön, aber ich fühle mich hier wohl, denn meine Familie und meine Freunde sind hier. Так, потім. Угу. Катя sagte, bekomme ich keine Luft, deshalb möchte ich auch lieber auf dem Land leben. Тому я хочу жити як в селі, за містом. І у нас Петер sagte, so. Das finde ich gut, йому це подобається, deshalb möchte ich auch nie weg von hier. Він також використав не слово deshalb. Так, ось тут у нас все вже ми відмітили. І дивимось. Was sagen die Jugendlichen über Berlin? Formuliere die Sätze. Сформулювати речення. Berlin ist schön, ich lebe gern hier. Берлін класний, Як гарний, ich lebe gern hier. Мені подобається тут жити. Deshalb lebe ich gern hier. І бачимо, після deshalb у нас одразу ж йде дієслово. Тому мені подобається тут жити. Ми ось так от з вами пропустимо першу частинку речення. In Berlin bekomme ich fast keine Luft. Deshalb, тому, deshalb möchte ich lieber, so, möchte ich lieber auf dem Land leben. Супер. Тому хочу я жити як у сільській місцевості. Ich kenne in Berlin jede Ecke. Я знаю в Берліні кожний куточок. Deshalb, тому, also, möchte ich nie von hier weg. Super. In einer Kleinstadt ist es immer bestimmt für Jugendliche ziemlich langweilig. Deshalb, тому, möchte ich dort як там, в селі, в маленькому місті, dort nicht leben. Супер! Це ми з вами зробили. Тут у нас були речення з deshalb. Тепер у нас будуть речення з denn. Після denn у нас йде звичайний порядок слів, підмет, потім присудок. Ich finde. Also, denn, тому що. Ich lebe gerne in Berlin. Мені подобається жити в Берліні. Denn ich habe тра-та-та-та-та. In Berlin viele Freundinnen und viele Freunde. Тому що в мене там багато друзів. Ich mag Berlin, denn die Leute, тому що die Leute sind meistens freundlich und hilfsbereit. І ось таким чином ми пишемо третє речення. Тобто ми просто прибираємо крапку, пишемо denn та переписуємо речення. Also, так, я ось тут зроблю ось так. Denn. Ага, вже зробила. Denn. І тут у нас weil тепер. Weil означає те ж саме, що й denn, але коли ми робимо речення з weil, то дієслово у нас іде в кінець. Бачите, ist. Стоїть в кінці. Дієслово стоїть в кінці. Also, meine Familie und meine Freunde sind in Berlin, weil Ich fühle mich hier wohl. Ну, трішки тут таке речення. Знаєте, як нам потрібно його зробити? Ich fühle mich hier wohl. Я навіть це запишу. Ich fühle mich hier wohl, weil meine Freunde, я ось так скорочу, und meine Familie in Berlin sind. Ось так це буде виглядати. Я почуваю тут себе добре, тому що weil моя сім'я та мої друзі тут живуть у Берліні. Ich möchte nie von Berlin weg, weil я не хочу ніколи покидати Берлін, weil ich hier jede Ecke kenne, тому що я знаю тут кожен куточок. Die Leute in Berlin sind meistens freundlich und hilfsbereit. Ich mag die Stadt. Тут у нас те ж саме. Ich mag die Stadt. Stadt. Weil die Leute, і ми ось так переписуємо все речення, meistens freundlich und hilfsbereit sind. Ich möchte lieber auf dem Lande leben. Угу. Я хочу жити в селі, weil, тому що in Berlin ich fast keine Luft. Я майже не можу як дихати. So. In Berlin ich fast keine Luft bekomme. Супер! Це ми з вами зробили. Угу. Так, і запам'ятовуємо, після deshalb одразу йде дієслово. Deshalb lebe, deshalb bekomme, deshalb fühle. Denn. Звичайний порядок слів. Ich fühle mich, ich bekomme nicht, ich, also ich möchte nicht, наприклад. Після weil дієслово йде в кінець. Перекладається denn та weil однаково. Berlin ist nicht gleich Berlin. Угу. Берлін – це не тільки Берлін. Ага. Berlin bedeutet nicht nur Sehenswürdigkeiten wie Brandenburger Tor, Museuminsel oder Fernsehturm. Das ist auch 12 Berliner Kieze. Oha. So nennen die Berliner Bezirke und Viertel in der Stadt. Jeder Kiez hat seine eigene Geschichte und sieht anders aus. О, interessant. Це вже цікаво. Берлін означає не тільки як визначні місця, Sehenswürdigkeiten – визначні місця, як Бранденбурзькі ворота, Музеум Інзель – це як Острів музеїв und Fernsehturm. Це у нас як телебашня. Це також 12 берлінських районів, кварталів, частин міста. Kiez – це взагалі таке берлінське слово. Так, і воно використовується в Берліні і означає так, як райони, квартали, якісь частини міста. Так називаються берлінські райони та квартали у місті. Кожен Kiez, кожен район має свою Geschichte, історію und sieht anderes aus. І виглядає по-різному. So, jetzt hören wir. Потрібно нам прослухати і показати кожен як. Ага, Kiez, район на карті.
Übung 25. Friedrichshain-Kreuzberg, Mitte, Neukölln, Tempelhof-Schöneberg, Lichtenberg, Charlottenburg-Wilmersdorf, Marzahn-Hellersdorf, Pankow, Steglitz-Zehlendorf, Reinickendorf, Spandau, Treptow-Köpenick.
Супер. Всі в нас вже райони названі. Тепер нам потрібно сказати, де вони знаходяться. І дивимось, wo befindet sich? Sich befinden – знаходитись. Wo befindet sich also Spandau? Spandau befindet sich im, also Westen, im Westen von Berlin. Wo befindet sich also Reinickendorf? Im Nordwesten von Berlin. Und sowas. Südwesten, im Südosten, im Osten, Nordosten und so weiter. Супер! Тепер йдемо далі. Hör zu und verbinde. Wohnt in Berlin-Neukölln, живе в Берліні Нойкьольн, це у нас район. Unternimmt viel mit Freunden. Unternehmen – щось робити з друзями, проводити час якось. Kann ins Kino oder Theater gehen. Може йти в кіно або ж в театр. Findet seinen Stadtteil wunderschön. Вважає свою частину міста просто прекрасною, гарною. Lebt in Berlin billig. Живе в Берліні як Економно. Це неможливо, але <laughs> живе в Берліні економно. Fühlt sich hier sehr wohl. Почуває себе дуже добре тут. Findet Prenzlauer Berg richtig cool. Вважає Prenzlauer Berg richtig cool. Це також як район міста. Lebt in Berlin im Prenzlauer Berg. Живе в Берліні на Prenzlauer Berg.
Lektion 8, Übung 26.
Ich heiße Hanna Krause und lebe in Berlin im Prenzlauer Berg. Hier ist es sehr grün. Ich lebe in Berlin ziemlich billig. Ich kann hier zum Beispiel ins Kino oder Theater gehen. Prenzlauer Berg finde ich richtig cool.
Ich bin Ralf Koch und wohne in Berlin-Neukölln. Hier kann ich mit meinen Freunden viel unternehmen. In Berlin-Neukölln fühle ich mich sehr wohl, weil ich meinen Stadtteil wunderschön finde.
Угу. Супер. У нас відноситься also wunderschön Stadtteil finden. Все. Він живе в Берліні Нойкьольні, дуже багато чого робить з друзями, ходить в театр або ж в кіно. Це в нас дівчинка. Вважає свою частину міста класною. Ральф живе достатньо економно в Берліні. Ханна почуває себе дуже добре тут. Ральф вважає Пренцлауер Берг та живе тут Ханна. So, Berlin-Neukölln hier. Так, und Пренцлауер Берг знаходиться в нас ось в цій частинці знизу. І Пренцлауер Берг знаходиться у нас ось тут, де Панков, ось приблизно в цій частинці. Що ж, давайте йти далі. Die Personen erzählen, wo sie wohnen. Що ж, люди розповідають, де вони живуть. Ich wohne im Norden von Berlin. Mein Kiez entstand 1920 und besteht aus sechs Dörfern. Я живу на півночі Берліну та мій район entstand, як був не винайдений або ж був збудований у 1920 році, та він bestehen aus, складається з шести поселень, з шести сел. Das ist einerseits ein sehr grüner und idyllischer Bezirk und andererseits auch ziemlich industrieller Ort. З однієї сторони, einerseits, з іншої сторони, andererseits. З однієї сторони, це дуже зелене та як Ідеальне або ж тихе, спокійне місто, Bezirk район. З іншої сторони, це достатньо індустріальне місце, Ort. Im Süden des Bezirks befindet sich der Flughafen Tegel. Ага, і тепер дивимось. Так, im Süden, тобто на півдні мого району знаходиться Flughafen, знаходиться аеропорт Темпель. Ось тут, значить, він проживає in Reinickendorf. Що ж, супер. Ich wohne wohl im coolsten Stadtteil im Zentrum von Berlin. Я живу круто в найкращому, найкрутішому, найкращій, найкрутішій частині міста в центрі Берліну. Hier wohnen besonders viele Studentinnen und Studenten, Künstlerinnen und Künstler, die sehr oft verschiedene Partys veranstalten. Тут проживає особливо багато студентів та студенток, як Künstler, це у нас люди, пов'язані з мистецтвом. Тобто якісь художники або ж скульптори, які дуже часто влаштовують verschiedene Partys, різні вечірки. Hier kann man sich absolut frei fühlen. Тут можна почувати себе абсолютно frei, вільним. Im Süden grenzt an unser Kiez Neukölln auch Viertel mit interessanten Traditionen. На півдні, im Süden grenzt an, як наш район <clears throat> межує з Нойкьольном, також районом з цікавими традиціями. Я думаю, що це у нас буде район Фрідріхшайн-Кройцберг. Ось цей район. Ось тут у нас він знаходиться. Ось цей. Also, gehen wir weiter. In unserem Stadtteil hat die Geschichte von Berlin im 13. Jahrhundert begonnen. В нашій частині міста почалася історія Берліна у 13 столітті. Hier haben die, ой, sorry. Hier haben die preußlichen Könige gewohnt und heute hat die Bundesregierung hier ihren Sitz. Угу, цікаво. Тут жили пруські королі, а сьогодні тут знаходиться штаб-квартира федерального уряду. In unserem Kiez findet man die meisten Sehenswürdigkeiten, deswegen kommen alle Touristinnen und Touristen in erster Linie zu uns. Більшість визначних пам'яток можна знайти в нашому районі, тому всі туристи приїжджають переважно до нас. Тобто, в першу чергу йдуть або ж приїжджають так, приходять до нас. Я думаю, що це у нас Берлін Мітте. Це у нас так.
Центр Берліну, Берлін Mitte. Und sie wohnt da. І вона проживає там. Hier у нас є якась інформація також, і потрібно буде попрацювати в парах. Тут нам потрібно буде розказати про über meinen Stadtteil. Also, і ми schreiben lieber Mia або ж lieber Max. Zum Beispiel liebe Mia oder lieber Max. Heute möchte ich dir über meinen Stadtteil schreiben. Що ж, я накидала тут парочку трішки варіантів. So, дивимось. Mein Viertel <clears throat> heißt бла-бла-бла. Як називається ваш район? Es hat eine interessante Geschichte. У нього є як цікава історія. Es gibt ein Kino, eine Eisbahn, viele Cafés, vielleicht ein Schwimmbad, Bassein oder alles, einen Park, Park можливо. Im Osten, або ж im Süden befindet sich das Taras Shevchenko Museum oder Nationalmuseum. Also alles, was Sie möchten, все, що ви хочете, можете написати тут. Hier ist immer etwas los, тут завжди щось відбувається. Deshalb, тому kann ich mit meinen Freunden viel unternehmen. Тому я можу зі своїми друзями багато чого тут робити. Також ми можемо додати, наприклад, Ich kenne hier jede Ecke. Наприклад, я знаю в цьому районі jede Ecke, кожен куточок. Also, alles, was Sie möchten, все, що ви хочете. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Чао-чао!